Всім доброго дня. Ще одна роботка на Mercedes сто двадцять чотири з об'ємом два і три з газовими врізочками. Дифузорчики зроблені з нуль вісім, дифузорчики вже тут двадцять чотири двадцять шість, переділений в сорок перший карбюратор. Працює добре. Після повного капітального ремонту. Заслоночки нові, вінти зі скритими шляпками. Всі мембрани з французького полотна, прокладочки, шпилечки, фільтр, резиночки, четвертий пиляний кулачок, розпилитель сорок п'ять на сорок п'ять. Ось такий красавчик. Кому треба услуги по ремонту карбюраторів Солекс, або хто хоче замовити собі карбюратор Солекс, е, робимо від літра до трьох. Звертайтеся, пишіть Вайбер або телефонуйте на мобільний. Все, всім тихо, мирного, гарного дня.